Доброго дня. Сьогодні з нами лікар-акушер-гінеколог Кирильчук Мила Євгенівна, провідний науковий співробітник відділення внутрішньої патології вагітних Державної установи Інститут педіатрії, акушерства та гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук. Я розумію, що жінка щасливою може бути, ну, в більшості випадків, є виключено, до речі, якщо поряд знаходиться чоловік, який теж про неї там якось там піклується.
В будь-якому випадку дитина, ви знаєте, коли я чую народила для себе таку фразу, це дикість. Ви розумієте, дитина – це не є власність, це не є щось таке хочу, не хочу, буду, не буду. Це дитина має право на маму і на тата мати. Якщо вже в житті складається якимсь чином, ну, бувають такі дуже неприємні випадки, да, навіть смерті батька під час вагітності. У мене були такі пацієнти, то це вже, ну, скажімо, несвідомий вибір людей. Це життя їм підносить такі сюрпризи. Ну, коли жінка йде свідомо, просто так, без тата народити, це ненормально. Це зовсім ненормально, тому що вона вже половину щастя у дитини відбирає.
Міла Євгенівна, скажіть, будь ласка, у вас відділення внутрішньої патології вагітних. І частіше з якою патологією звертаються до вас вагітні?
Ну, я вам хочу сказати, з будь-якою патологією, тому що внутрішня патологія – це все. Це починаючи від нирок, так, і закінчуючи головним мозком. Тому це і пухлини мозку, це і проблеми сечостатевої системи, це і вади серця. Ну, звичайно, найчастіше це жінки з кардіальними проблемами, тому що їх серед внутрішньої патології найбільше.
Угу.
От, це і цукровий діабет. Ну, і я хочу вам сказати, що, на жаль, не дивлячись на те, що країна начебто стає більш цивілізованою, а проблем не стає менше. І санітарна освіченість населення дуже низька. Люди приходять з такими проблемами, ну, яких не повинно було би бути. Да? Навіть якщо взяти ревматичні вади, їх не має бути взагалі. Тому що ревматизм лікується, і якщо жінка вчасно отримала допомогу при ревматичних атаках, і вона отримає профілактику, в неї ніколи в житті не виникне вада серця. І це вже в світі доказано, тому що ще, ну, навіть у нас в Україні 25 років назад ревматичні вади переважали над вродженими. От. А сьогодні це вже насправді, ну, спорадичні випадки. Так? Це, в принципі, відношення 1 до 10, 1 до 20. А останнім часом їх стало знов-таки більше.
А з чим це пов'язуєте ви? Жінки Як батьки дітей не ведуть до лікарів або не хочуть
От я вважаю, що санітарно-освітня робота в нашій країні все-таки абсолютно недостатня.
виконувати їх. Мгм.
Абсолютно. І от якщо вже взяти радянську владу, да, багато років назад, то, ну, скажімо, в кінці цієї радянської влади, 80-ті роки, все-таки вже були досить великі досягнення, вже і профілактика всіх проблем була, і в нас значно зменшився ревматизм і так далі.
Мгм.
Сьогодні люди профілактичної медицини немає, профоглядів немає. Крім того, люди соціально мало забезпечені, і вони собі навіть не уявляють, як це їм піти до лікаря, це гроші, це кошти. І вони не йдуть, вони сидять додому до останнього моменту. А потім вона стає на облік, уже вся вагітна у 30 тижнів, і виявляється, що там ще потрібно терміново їхати в інститут кардіохірургії і рятувати її від важкої вади серця. Тому що не то, що це зашкодить дитині, це зашкодить не здоров'ю, навіть життю матері.
Зрозуміло. Тобто треба більш звертати увагу на здоров'я саме батькам дітей і молодим людям, які вже там мають свою свідомість.
Однозначно. І я вважаю, що повинні виховувати батьки. Батьки. Якщо батьки не навчили, ніхто не навчить. І дуже важко навіть в школі навчити. Крім того, я думаю, що от ті моменти, які колись були дуже розвинені в школах, це лекції для дівчаток, їх сьогодні дуже мало читають. Дуже мало. Я коли ще була молодим лікарем, мене запрошували до школи, в технікуми запрошували. А сьогодні, ну, я такого не чую навіть. У мене донька закінчила школу і ні разу їм таких лекцій не читала.